Volkswagen Multivan в попередньому відео показували, які вони були до заправки, до відновлення. Зараз покажемо, які вони вже вийшли. Кому буде цікаво, подивіться попереднє. Це перший. Це другий.
Яка ціна відновлення даного типу амортизаторів?
Ціна відновлення даного типу тисяча — тисяча двісті гривень в залежності від стану. Volkswagen Multivan в попередньому відео показували, які вони були до заправки, до відновлення. Зараз покажемо, які вони вже вийшли. Кому буде цікаво, подивіться попереднє. Це перший. Це другий.
Яка ціна відновлення даного типу амортизаторів?
Ціна відновлення даного типу тисяча — тисяча двісті гривень в залежності від стану. Volkswagen Multivan в попередньому відео показували, які вони були до заправки, до відновлення. Зараз покажемо, які вони вже вийшли. Кому буде цікаво, подивіться попереднє. Це перший. Це другий.
Яка ціна відновлення даного типу амортизаторів?
Ціна відновлення даного типу тисяча — тисяча двісті гривень в залежності від стану.